У селах Сиверинівка та Пилипенки люди зібрались проти рішення місцевого самоврядування змінити межі старостинських округів.
На сесії міської ради вроді би там щось вирішувалося, що об'єднати, отфутболити нас до Тарасівки. Тарасівка, я її не знаю, тільки знаю, що вона там за лісами та за полями, як у казці сказано. Ніякого приєднання до Тарасівки, ще раз говорю, переконливо ми просимо, переконливо вимагаємо, тільки не Тарасівка, тільки Зіньків, бо ми от нині і навсігда приєднані до Зінькова.
У нас села були, оце 61 рік, Гусаки, Хмарівка, Дубівка, Сиверинівка і Пилипенки. Оце села всі були все життя до міської ради. Залишить нас при Зіньківській міській раді, де ми були 61 рік. При тому і 5 років при реорганізації. Залишить нас там.
Згідно з проєктом рішення Зіньківської міськради від 22 квітня 2025-го села Пилипенки, Сиверинівка, Хмарівка, Дубівка і Гусаки планували включити до старостинського округу з центром у селі Тарасівка. Деякі місцеві протестують проти такого рішення через віддаленість старостату від населених пунктів, які можуть приєднати.
До Зінькова нам так ось 5 кілометрів. А так нам треба від Зінькова ще до Тарасівки. Ну, якщо людина похилого віку, оце до цієї точки, то везуть тебе в Зіньків 200 гривнів. І 200 гривнів у Тарасівку, 400. Тепер з Тарасівки назад, тепер общу суму будемо считати, з Тарасівки привезуть ось сюди в Пилипенки 800 гривнів. Я в людей такі гроші.
А я вечором помер. В літнє время треба быстренько оформити бумажки і все. А якщо ще попаде субота або неділя, що робити? Прямо я вам кажу, чоловік завоняється. Поки я з'їжджу в ту Тарасівку, ще знайду чоловіка тверезого, бо хтось в селі один їздить, тільки не випивши.
Як повідомив телефоном Суспільному секретар Зіньківської міської ради Олександр Прокопенко, потреба приєднати ці села виникла у зв'язку з вимогою законодавства. За його словами, автономним у громаді може бути лише адміністративний центр, а решта населених пунктів обов'язково мають бути включені до старостинських округів. Також закріплення сіл за старостатом має гарантувати місцевим жителям надання адміністративних та житлово-комунальних послуг.
Це можна шантажом назвати. Ми заявляємо про проблеми, дерева ось, вони падають, гілки вже на дітей падають. От був би у вас отой староста, ми б вам це зробили. Навіть відходячи до старостинського округу, це, ну, грубо говоря, Сиверинівка, Зіньків, Тарасівка. Тобто це намотати круг. Простіше через Зіньків, через депутатів вирішити там якісь технічні моменти.
В основному текущі проблеми — це найбільше, зараз іде осінь, це оформлення субсидій, оформлення городів, виписки з домових книг, допомога оформлення спадщини, надання доручень. Ну, всі питання, які касаються роботи старости, будуть виконуватися там на місці. Будуть зроблені виїзні засідання, щоб люди могли Свої усі питання вирішити на місці. Не виїжджати ні в Зіньків, ні в Тарасівку.
Як альтернативу місцеві жителі пропонують не змінювати межі старостинських округів, оскільки законодавство передбачає і таку можливість.
Згідно частини 3 статті 14-1, є ще така стаття Закону України про місцеве самоврядування, старостинський округ утворюється Радою об'єднаної територіальної громади для представництва інтересів жителів одного або кількох населених пунктів. Два висновки роблять юристи. Старостинський округ утворюється для представництва і далі другий висновок, другий пишуть. Але немає обов'язку, немає кожне село, щоб воно мало свій старостат або було частиною старостату.
Закон не може регулювати абсолютно всі позиції, тому що тоді немає сенсу взагалі створювати місцеве самоврядування. Ну, місцеве самоврядування – це право на прийняття рішень з різних варіантів під свою відповідальність. Староста не заміняє собою адміністративні і соціальні установи. Ну, людина може отримувати будь-де послугу, навіть за межами своєї громади.
Як розповів Суспільному Олександр Прокопенко, нині зміни меж старостинських округів у Зіньківській міськраді не розглядають. З порядку денного останньої сесії це питання прибрали. Світлана Мастепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.